Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі "Байки від Казкаря". Сьогодні я розповім вам історію "В'язані ляльки". Вмощуйтесь зручніше і слухайте. Чоловік та дружина прожили у шлюбі п'ятдесят років. Вони не мали секретів один від одного, крім одного. Дружина зберігала в шафі коробку з-під взуття і не дозволяла чоловікові заглядати всередину. Він не думав, що це може бути щось важливе, і зовсім забув про коробку, поки одного разу дружина не потрапила до шпиталю. Вона відчувала, що її кінець близький, і попросила чоловіка відкрити коробку. Він витяг коробку з шафи, відкрив її і не повірив своїм очам. Усередині лежали дві в'язані ляльки та сто десять тисяч доларів. Він одразу ж поїхав до шпиталю і спитав дружину, звідки у неї все це. Вона відповіла: "У день нашого весілля моя бабуся сказала, що секрет міцного шлюбу – це вміння жити без сварок. Щоразу, коли я злилась на тебе, я брала вовну і в'язала ляльку". Чоловік був дуже зворушений. У коробці було всього дві ляльки. Отже, за всі роки дружина лише двічі злилася на нього. Він ніжно поцілував дружину і спитав, звідки в коробці взялися гроші. "Вибач, – сказала вона, – ці гроші я заробила, коли продала решту ляльок". Отака історія. А тепер напишіть в коментах, як ви е, приборкуєте свою злість на близьких людей. І не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Бережіть себе і своїх рідних. Ваш Казкар.